Тепло та без опадів. Таку погоду у Житомирі прогнозують синоптики на першу половину вересня, тому радять не поспішати ховати літній одяг. На погоду в Україні наразі впливатиме антициклон Оленка, розповідає завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського обласного гідрометцентру Іраїда Єліневська.
В умовах сучасного клімату, коли на землі відбувається глобальне потепління, тривалий період теплий, він стає дедалі все більше і більше. І не стане винятком і цьогорічний вересень. Причиною стане потужний антициклон, який зараз покриває всю територію України. І якщо ми зазирнемо очима синоптиків до середини місяця, то можна побачити там сонце, повну відсутність дощів та коливання температурного режиму. За європейською традицією всі антициклони мають своє ім'я, ім'я жіноче, і в цьому році йому присвоїли ім'я близьке українцям Оленка. Тож наша Оленка нас не образить.
Синоптикиня каже, це буде першою хвилею бабиного літа, але з температурним режимом є нюанси.
Ці циклони мають як холодну сторону, так і теплу. Зараз Житомирщина знаходиться на холодній стороні, тому такий понижений температурний фон очікується більше вночі. На півночі це буквально 8-10 градусів, а на півдні в Житомирі вночі 10-12. Вдень буде комфортно від 21 до 26. А от з 10 вересня і до середини місяця ми перейдемо на теплу сторону. Потепліє вночі, стане 12-15 в різних районах, а вдень будуть літні показники від 26 до 29 градусів.
На цьому тижні ще декілька днів відчуватимемо прохолоду, але далі очікується стрімке потепління.
Найближчі 3 дні ще будуть прохолодними, бо ми знаходимося у повітрі північних широт, і вночі буде досить прохолодно від 8 до 10 градусів, а вдень буде помірно тепло 23-25.
Це найближчі 3 дні.
Да, найближчі 3 дні. А далі очікуємо на підвищення температурного режиму, причому таке дуже швидке.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.